Скинь, Любочко, цей одяг. Скинь, я тобі кажу.
А от і не скину.
Скинь і одягнись в городський, модний одяг.
А чому цей не модний?
А тому що ти панночка, а панночці не личить ходити в такому одязі.
Не скину, бо я заскучила за українською одежею. Та подивіться самі, яка ж вона гарна! І спереду, і ззаду, і збоку, і з другого. А чобітки ж які! І сорочку сама вишивала.
Ох, і жартівниця ти в мене.
А що можна жартувати, коли я у вас одна і любите ви мене?
Люблю, люблю, тому й кажу тобі, скинь.
А чому?
А тому що сьогодні такий день, свято.
А яке ж свято, коли в календарі його немає?
Та його в календарі не треба. Цей день особливий для нас з тобою, особливо для тебе.
А чому ж це для мене? Хіба в мене сьогодні хрестини чи родини?
Та ні, заручини в тебе сьогодні.
В мене? Які? З ким?
Жених сьогодні приїде до тебе.
Який жених? Де ж ви його взяли?
Це ж нашого сусіда син Трохименко.
Мамочко, я заміж не збираюся, а жениха можна по пиці і геть звідси.
Дивись, щоб я тобі пики не набила. Прийде жених, ти його привітай гарно, та не жартуй, а то я тебе знаю. Я іду трохи відпочити. Дивись мені.
І що ж це сьогодні з нею трапилося? Ні, треба якось жениха здихатись. О, Оверко, Оверку, а йди ну сюди.
Чого вам, панночко?
Оверочку, іди сюди, Оверочку, сідай. Ти мене любиш?
А чом це вас не любити? Хіба ви зробили мені чого поганого?
То так і кажи, люблю.
Люблю.
Дуже?
Ну чого це вона до мене причепилася?
Оверку, ти мене дуже любиш?
Дуже.
Як саме?
Як вареника в сметані.
Ну то їж, та мене не з'їси.
Ой ні, ви великі, вам і подивитися можна.
Якщо ти мене любиш, то ставай на коліна і приказуй за мною. Я Оверко Юхимович. Фамілія як?
Фамілія як?
Твоя фамілія як?
Не дотепа.
Ха, воно і видно.
Що?
Нічого, повторюй.
Я, Оверко Юхимович, не до тебе. Присягаюсь Любові Кирилівні Зозулі визволити з біди. Опусти руку, опусти руку, я тобі сказала.
От воно і добре, а то рука вже затерпла.
Ти знаєш, Оверку, зараз до мене жених має приїхати.
О, то це ви заміж виходите? Ой, як добре!
О, чого ж це добре?
Бо нап'юсь я у вас на весіллі.
Ой, ні, у мене ти не нап'єшся.
А чому це?
А тому, що я заміж не виходжу. О, Оверку, а зодягнись оце ти в панночку.
Я? Панночку?
Ти?
Як це я можу бути панночком?
А так.
Ні, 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 не хочу я бути панночком.
Та не бійся, дурненький. Ну тоді обирай, або зодягнешся на панночку, або заберуть тебе на каторжні роботи.
Ой, ні, краще вже панночку. Ходімо.
Та зачекай, я навчу тебе, як поводитись з женихом. Коли жених зайде, ти ось так привітаєшся. Bonjour. Потому даш йому цілувати руку і скажеш мерсі. Потім запросиш його до столу і спитаєш про погоду, що він любить. А як це все зробиш, дістанеш шапку сиву і пояса червоного. Добре?
Шапку сиву кажете, пояса червоного. О, тоді добре.
Ой, Оверку, жених приїхав! Біжи в кімнату переодіватися.
Ти тут наймичка?
Так, наймичка.
А пани вдома?
Пан сплять, а панночка мухи ловлять.
Як це мухи ловлять? А чому це вона мухами займається?
Немає роботи, вона і мух ловить.
А панночка на вроду хоч гарна?
Гарна, тільки по правді ніс в неї схожий на картоплю.
Ні, скажете, картопля. Ох і корова ця панночка.
А ось і панночка.
Добрий вечір.
Мерсі, ідемо присядемо.
Та ні.
Сідайте вже. Може, будете пити каву з оселедцем?
Як це? Каву з оселедцем?
А так, дуже смачно виходить. Кава солодка, а оселедець солоний.
Мерсінайте.
Що?
Мерсінайте, та скоріш, бо рука болить.
Ой ні, краще вже ви мою мерсінайте, моя чистіша.
Яка у вас погода?
Гарна.
Ой, а куди це ви?
Додому, живіт болить.
Як це? Тільки познайомились і живіт болить.
Так болить.
Ну як?
Утік. Сказав, що живіт болить.
Ой, через дурні жарти своє щастя втратила.
Як це?
А так, я ж думала, що жених не гарний, а виявилось.
І зрозумів вас, панночко, то ви хочете заміж, то ні.
За нього хочу.
Та він зараз вернеться, капелюха забув.
Ой, іде, біжи, Оверку.
Ну й посватався. Ох і корова ця паночка. А де є хазяйка? Я б їй пики набив. Ну й дочка у неї, а як вихвалялася. А я візьму і женюсь на наймичці. Я б уже давно повернувся назад, та все ж через вас.
Через мене? А чому?
Бо полюбив я вас з першого погляду.
О, не встигли познайомитись, а вже цілуються.
Це ви так наді мною насміялися своєю дочкою, а говорили, яка гарна.
Що ти мелеш? Чи не здурів ти часом?
Ах, я здурів! Та це зараз і ви здурієте.
Дочко, що з ним?
Не знаю, мамочко.
Що? Дочко? Мамочко?
А мені що робити, панночко?
Оверку, чи ти здурів, чи ти з глузду з'їхав?
Здурів не здурів, а шапку і пояса заробив.
Шапку, пояс, Любочко, дочко, що це?
Маленькі жарти.
О, пані, гляньте, а вони висінаються, а давайте і ми з вами.
Дивись, як дам по пиці.
Вибачайте, люди добрі, та й за наші жарти.
Вибачайте, люди добрі, та й за наші жарти.
А на цьому слові бувайте здорові!
А на цьому слові бувайте здорові!